Вітаю вас у нашому подкасті про клінічну психологію. Сьогодні ми заглибимось в тему компульсивного переїдання, що це за розлад, як його діагностують за критеріями Д С М п'ять та М К Х одинадцять, як виглядають реальні випадки, які емоції та думки супроводжують людей з цим станом. Компульсивне переїдання – це не просто проблема харчової поведінки, це серйозний психічний розлад, який часто залишається недіагностованим. Розпочнемо з діагностичних критеріїв. Компульсивне переїдання внесено до Д С М п'ять як окремий розлад харчової поведінки, і ось основні його критерії. Епізоди компульсивного переїдання, які визначаються такими характеристиками: споживання великої кількості їжі в обмежений період часу, наприклад, протягом двох годин, яка є значно більшою, ніж те, що більшість людей спожили б у подібній ситуації. Відчуття втрати контролю під час епізоду переїдання. Людина не може зупинити або контролювати кількість спожитої їжі. Епізоди переїдання пов'язані з як мінімум трьома з наступного. Перше. Швидке споживання їжі. Друге. Вживання їжі до стану фізичного дискомфорту. Третє. Споживання великих об'ємів їжі, навіть коли немає фізичного голоду. Четверте. Харчування на самоті через сором за об'єми їжі. І п'яте. Відчуття огиди до себе, депресії або сильної провини після переїдання. Частота епізодів. Як мінімум один епізод переїдання на тиждень протягом трьох місяців. Відсутність компенсаторної поведінки, на відміну від булімії, немає блювання, використання проносних тощо. За М К Х одинадцять компульсивне переїдання описується як розлад харчової поведінки, що характеризується повторюваними епізодами надмірного споживання їжі з відчуттям втрати контролю, вираженими психологічними труднощами, такими як сором, провина або тривога, відсутністю регулярного використання компенсаторних стратегій для контролю ваги. Випадок перший. Олена, тридцять п'ять років. Олена – менеджерка у великій компанії, має високі вимоги до себе і часто переживає стрес. Її розпорядок дня переповнений роботою, а час на себе вона практично не виділяє. Думки: я не можу контролювати своє життя, але їжа хоч якось мене радує. Почуття: вона часто відчуває тривогу, роздратування і самотність. Після епізодів переїдання її охоплює сильне відчуття провини. Дії. Ввечері після складного дня Олена купує великий об'єм комфортної їжі, піцу, чіпси, солодощі. Вона швидко їсть, навіть не відчуваючи смаку. Коли зупиняється, її мучить сильний фізичний дискомфорт.
Олена намагається не думати про свою вагу і не звертається до психологів, вважаючи це слабкістю. Вона вважає, що проблема зникне, якщо вона просто візьме себе в руки. Випадок другий. Андрій, сорок два роки. Андрій працює програмістом і нещодавно пережив розлучення. Він часто переїдає на самоті, відчуваючи себе ізольованим. Думки: «Я нікому не потрібен, єдина радість – це їжа». Почуття: порожнеча, сором, безпорадність. Дії. Щоночі він замовляє доставку з фастфуду, дивиться серіали, дивиться серіали і неконтрольовано їсть. Він часто уникає зустрічей з друзями, бо соромиться своєї зовнішності. Андрій хоче змінити свою поведінку, але кожен невдалий день змушує його починати спочатку. Він поки не звертався за допомогою, але думає про це. Наукові факти про компульсивне переїдання. Поширеність. Найпоширеніший розлад харчової поведінки. Його поширеність серед дорослих становить два-три відсотки, причому жінки страждають у півтора рази частіше, ніж чоловіки. Етіологія, генетичні фактори. У людей з компульсивним переїданням часто виявляють генетичну схильність до розладів харчової поведінки. Нейробіологічні зміни. Дисбаланс дофаміну та серотоніну впливає на контроль імпульсів і винагороду через їжу. Психосоціальні чинники. Стрес, травми, проблеми в стосунках часто є тригерами компульсивного переїдання. Наслідки. Фізичні – ожиріння, серцево-судинні захворювання, діабет другого типу. Психологічні – депресія, тривога, зниження самооцінки. Соціальні – стигматизація через вагу, ізоляція. Золотим стандартом у лікуванні е, компульсивного переїдання є когнітивно-поведінкова терапія. Компульсивне переїдання – це не просто неконтрольоване вживання їжі, це комплексний розлад, який потребує всебічного підходу до лікування. Якщо ви або ваші близькі стикаєтесь з цією проблемою, зверніться до спеціаліста. Пам'ятайте, що лікування можливе, а підтримка завжди поруч. Дякую за увагу і до нових зустрічей!